Наступним у нашому огляді пропонуємо матч Вінниця Газу та Планети Права. Команда Вінниця Газу, що у попередньому турі, незважаючи на поразку від Десни, продемонструвала непоганий футзал. Прагнула втілити підвищення якості своєї гри у набрані очки. Забігаючи наперед, зазначимо, що їм це вдалося. Вже на першій хвилині матчу силами Вадима Мельника Вінниця Газ вийшли вперед. На четвертій хвилині матчу Реверчук Павло подвоїв перевагу своєї команди. Саме за рахунку два нуль на користь Вінниця Газ команди пішли на перерву. Слід зазначити, що Планета Права протягом матчу стабільно створювала моменти біля воріт суперника, але впевнена гра Сергія Жолонко на останньому рубежі оборони Вінниця Газу дозволила зберігати ворота у недоторканості. На двадцять другій хвилині Жолонко Андрій робить рахунок три нуль, а ще через десять хвилин оформлює дубль. В одному з епізодів голкіпер Планети Права Олександр Романов ціною власного здоров'я став на заваді забитому м'ячу та отримав досить неприємне пошкодження. Ми зі свого боку бажаємо Олександру скорішого одужання та повернення в гру. Під завісу поєдинку Драченко Віталій влучним пострілом оформлює остаточний рахунок на табло п'ять нуль на користь Вінниця Газу.
По-перше, хотів би подякувати організаторам змагань. Хороші змагання на доволі хорошому рівні. По-друге, звичайно, хотів би подякувати <clears throat> військовим нашим, чоловікам і жінкам, які боронять нашу батьківщину. По грі можу сказати, що сьогодні багато чого у нас вдавалося, тому рахунок на табло. Команда дійсно суперник хороша, але ми сьогодні були сильніші.
Ще одним досить цікавим протистоянням стала гра Атлетика двадцять одинадцять та Епіцентру. До дванадцятої хвилини на майданчику панувала досить рівна боротьба із невеликою ігровою перевагою Епіцентру. Вона втілилась у забиті м'ячі на дванадцятій та тринадцятій хвилинах. В складі Епіцентру відзначились Сергій Новіков та Гикавчук Богдан. Зазначимо, що Сергію вдався блискучий удар, яким він відкрив рахунок у звітному матчі. Саме за рахунку два нуль на користь Епіцентру команди пішли на перерву. На початку другого тайму ігровий малюнок майже не змінився. Матч проходив із перевагою команди у синій формі. На двадцять другій хвилині Сергій Кіртока робить рахунок три нуль на користь своєї команди. На двадцять п'ятій хвилині Сергій Новіков оформлює дубль, практично знімаючи усі питання про переможця у цьому матчі. На тридцять шостій хвилині футзалістам Атлетика двадцять одинадцять вдається забити гол престижу, який на свій рахунок записує Сергій Глущук. Отже, матч закінчується з рахунком чотири один на користь Епіцентру, що дозволяє їм впритул наблизитись до трійки лідерів, уступаючи третю сходинку Гедеону лише за додатковими показниками.
В цілому гра склалася, в принципі, непогано, вели комфортно, вигравали чотири нуль, але потім В кінці червона картка не, не потрібна, пропустили гол, десь трохи зробили кінцівочку таку трошки нервовою, але в принципі довели матч до логічного завершення.
Безумовно, центральним протистоянням туру у першій лізі став матч між командами Десна та Благодать. За емоційністю, драматичністю, ціною помилки та динамічністю цей матч нагадував фінальні поєдинки кубкових змагань. До речі, весь матч ви можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Ми ж продовжимо його огляд. Вже на другій хвилині гравцям Десни вдається забити швидкий м'яч, який на свій рахунок записує Дмитро Щербатюк. А через дві хвилини Благодать вже зрівнює рахунок силами Назара Кобенди. Далі глядачі спостерігали майже десять хвилин без голів, але високі швидкості, комбінаційну гру команд високого рівня та емоційне реагування гравців майже на кожний суперечливий епізод. На тринадцятій хвилині, не без допомоги невеликого рикошету, Дмитро Щербатюк оформлює дубль та виводить Десну уперед. На останній хвилині першого тайму Благодать не відпускає на перерву суперника із перевагою у рахунку. Богдан Зугравий зрівнює рахунок, реалізовуючи вихід сам на сам із воротарем. Після відновлення гри на двадцять другій хвилині матчу Вадим Коцюбняк знову виводить Десну уперед. На двадцять шостій хвилині все той же Богдан Зугравий зрівнює рахунок, після чого градус поєдинку тільки зростає. На тридцять другій хвилині Назар Кобенда виводить вже Благодать вперед, а ще через хвилину Павло Бабій робить рахунок п'ять три на користь Благодаті, після чого команди постійно обмінюються моментами біля воріт один одного. На тридцять п'ятій хвилині свою команду у грі залишає Іван Білецький, у блискучому стилі потягнувши пенальті, а потім на тридцять дев'ятій хвилині відбивши десятиметровий. Однак більше у цьому яскравому протистоянні глядачі забитих м'ячів не побачили. Матч закінчується перемогою Благодаті із рахунком п'ять три, що дозволяє їм вийти на чисте друге місце у першій лізі. До вашої уваги усі результати матчів шостого туру у першій лізі зимового чемпіонату Вінницької міської територіальної громади з футзалу. А також турнірна таблиця, в якій одноосібним лідером є команда Головного управління Національної поліції. Друге місце займає Благодать, а на третю сходинку претендує одразу декілька команд. За додатковими показниками наразі її займає Гедеон. Однак одразу три команди його переслідують, а саме Епіцентр, Домашній маркет та Десна. Також цими вихідними були зіграні два перенесені матчі другого туру у вищій лізі зимового чемпіонату Вінницької міської територіальної громади з футзалу, у яких Кусто Агро у надзвичайно цікавому матчі із Він-Він на останніх секундах вибороло перемогу із рахунком чотири три та матч Яско та Техноплюс, в якому із рахунком десять один перемогу отримало Яско. Враховуючи зіграні перенесені матчі, пропонуємо до вашої уваги турнірну таблицю вищої ліги, в якій на перше місце за додатковими показниками та грою в запасі виходить Яско. Другу та третю сходинку між собою ділять Юрія Фарм та Е М Сі Поділля. На три очки від групи лідерів відстає Енергетик та Кусто Агро.